У стінах Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер два запрацював сучасний інклюзивний хаб, у якому внутрішньо переміщені особи, а також родини, де виховуються діти з особливими потребами, зможуть отримати соціально-психологічну допомогу. Проєкт реалізували за підтримки Асоціації міст України та міжнародної організації ЮНІСЕФ.
Ми всі знаємо, що рік тому, кінець березня, лют, кінець лютого, лютий, березень, чимало дітей залишалось тут. Вони, безумовно, мали психологічний стрес, вони переживали разом із батьками ці всі обстріли, ці умови, в яких ми всі знаходились. У минулому році була заявка, кошти надійшли на початку цього року, і дуже швидко представникам міста Чернігова вдалося організувати, реалізувати такий, безумовно, сучасний і практично зручний простір.
Дуже важливо отримувати в наш такий важкий час психологічне розвантаження, психологічну допомогу. І ми дуже радіємо, що в нашому місті з'явилося ще одне таке чудове місце. Це заклад, я б сказала, не тільки для діток, але й для батьків. І в першу чергу, якщо будуть психологічно здорові батьки, їм буде простіше і легше слідкувати чи піклуватися про свою дитинку.
Збираючись у хабі, дорослі та діти зможуть обговорити проблеми, підтримати одне одного та отримати кваліфіковану допомогу соціальних педагогів, логопедів, а також фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. Програма заходів змінюватиметься щомісяця.
В цьому місяці ми плануємо і зустріч з відомими акторами саме з тілесно-рухової терапії, з арт-терапії буде зустріч і для батьків, і для дітей, для того, щоб саме знімати стрес і робити психологічну терапію за допомогою мистецтва.
Цього дня до хабу завітала і пані Леся. Через хворобу її донька навчається індивідуально, вдома, а відтак майже не спілкується з однолітками. Жінка сподівається, що інклюзивний простір допоможе дівчинці адаптуватися в суспільстві.
У нас дуже важке захворювання неврологічне. Е, да, неврологічне. Вона не ходить, вона не сидить, перебуває завжди у візку. А тут е, дитина спілкується, в дитини е, зміна м, середовища, це краще для дитини. Ну і для мами поспілкуватися з іншими мамами, бо я теж е, з дитиною перебуваю двадцять чотири години на добу вдома. Ну, це спілкування, це відпочинок.
До кінця року працівники навчально-реабілітаційного центру номер два планують надати фахову допомогу більш ніж чотирьом із половиною тисячі людей, які мають різні статуси та потребують підвищеної уваги. Відкривати подібні інклюзивні простори представники Асоціації міст України планують і надалі, зокрема у громадах, котрі були в зоні бойових дій та які потребують першочергової психологічної допомоги.